Шановні учасники конференції, професорсько-викладацький склад, дякую, Наталія Анатоліївна, що так гарно не оголосили. Дякую за овації, <laughs> тобто неочікувано, але дуже приємно. Я от думаю, як це краще було зробити, оскільки студенти вже пішли, а тема моєї доповіді більш науково-практична. Їм би це було цікаво. Гаразд, тоді я коротенько зачитаю. Моє опрацювання ґрунтувалося на трьох наукових джерелах, серед яких була спільна праця нашої викладачки кафедри естрадно-вокального мистецтва Дзвіни Олексіївни Гусар, Грицун з польської. Називалася та праця «Дослідження та порівняння стилів фортепіанної імпровізації в різних музичних жанрах», а також праця Сологуба «Специфіка опанування дисципліни, основи імпровізації». Ось. І також робота Олександра Костеньова «Підготовлена та непідготовлена техніки імпровізації в зарубіжній джазовій інструментальній музиці другої половини ХХ століття». Я собі дозволю трошки зачитати. Отже, питання про природу імпровізації актуалізує дилему, чи слід розглядати її як прояв спонтанного натхнення, наближеного до ідеї божественного дару. Костеньов це називає непідготовленою імпровізацією. І тут це тема, це просто поле для полеміки. Що таке непідготовлена імпровізація? Чи це взагалі можливо? Оперуючи навіть знаннями, оперуючи вже просто і практикою, чи це є вияв Божого дару? Уявімо собі, чи це можливо в експозиційному викладі? І як залишатися тоді естетичній концепції? Бо це може порушувати естетику саму. Якщо імпровізатор не відкидує метроритміку, відкидує будь-які основи гармонії, а просто методом, знаєте, отак, натиснув, ось і непідготовлена імпровізація. Дуже таке, дуже цікаве запитання. Далі. Щоб добре імпровізувати в класичному та естрадному ключах, потрібно знати ладову систему, акордову структуру та основи гармонії. Класичну та естрадну традицію я не відділяю, і більшість фахівців не відділяють, оскільки вони ґрунтуються на однакових метроритмічних засадах. Тобто традиційна перша доля. І різниця буде тільки в естраді в тому, що дуже багато синкоп. Дуже багато синкоп. Але метрика одна й та сама, на відміну від джазу. Оскільки в джазі у більшості домінує свінг, а це та сама триольна структура. І тут дуже цікаво. Ми маємо, наприклад, 4 четверті, так? І маємо собі, якщо класика. Раз, і два, і три, і чотири. То в джазі має бути раз, і раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Я це говорю про класичний джаз. В джазі все міняється, асиметрично виходить не раз, два, три, виходить три, два, три, два, раз, три, два, раз, три, два, раз, три, два, раз. І ось оце є базова відмінність.
Джазу від класики та естради. Гармонічна палітра джазу усебічна, вона охоплює як традиційну терцеву структуру акордів, так і розширені форми квартову, квінтову, кластерну тощо. Імпровізація – це зовсім не про віртуозність або не тільки. Розумієте, воно трошечки виходить за межі віртуозності. Можна бути супермузикантом, це якщо ми будемо імпровізувати в трьох манерах, так? Але в джазі ми не досягнемо, ми не вийдемо за межі отого класичного джазу, за межі страйд піано. Швидкий темп, і ми не можемо вийти, тому що має бути манера свінгу, має бути зміщення акценту. А для цього потрібно блискавичне мислення і все-таки практика. Мистецтво імпровізації – це про блискавичне мислення. Наприклад, у послідовності 2-5-1, як багато кажуть імпровізатори, слід уже забути про попередній акорд, бо важливо мислити на крок півтора наперед. У фортепіанній грі ми вже нічого не можемо змінити, а от на відміну від духових чи струнних ще можна зробити якісь мікрокорекції, тому що струнник взяв ноту, якщо щось не те, зразу підтягнув її, так само духовик флажолетами різноманітними може щось трошечки змінити, фортепіано вже нічого не зміниш. У класиці і естраді для нас, як імпровізаторів, будуть важливі лади та гармонія. У джазі можна обмежитися тільки акордовою структурою на початках. Тільки акордова структура. <clears throat> В практичному відношенні для усіх трьох систем, мається на увазі класика, естрада і джаз, будуть важливими оспівування основних тонів акорду, комбінація нижнього та верхнього тону. Я зараз це буду демонструвати по мірі можливості на фортепіано, щоб це було більш цікавіше. Також обов'язково вживаємо арпеджіо, орієнтуючись на структуру заданого акорду. Базовим акордом в класичному та естрадному імпровізуванні буде тризвук, в джазовому септакорд. Зрештою, аналіз сонат Моцарта свідчить, основою імпровізації становить звичайний тризвук, майстерно варійований оберненнями й гамами. Класична освіта формує ґрунтовну базу, що спрощує перехід до естрадної та джазової імпровізації. За умов системної роботи базові джазові навички можна засвоїти за 3 місяці. Це при умові, що ми маємо базу класичну освіту. За 3 місяці плідної праці академіст може прийти на джаз. Але це треба дуже добре працювати. Якщо це для новачків, то так само, як опанування нової професії 5 років. Ось. Щодо вибору репертуару, основу джазової музики складають джазові стандарти, опанування яких вимагає знання базової теорії музики, зокрема структури акордів, а також синхронного вивчення літерно-цифрової гармонічної нотації. У класичній традиції імпровізаційні навички найкраще розвивати у стилістиці віденських класиків, що відповідає історико-стилістичним особливостям жанру. Гармонічна палітра джазу є найбільш розширеною, тоді як у естрадній музиці вона характеризується відносною звуженістю. Джазова музика часто сприймається як інша планета, і ключовим чинником цієї відмінності є свінгування. Однак фольклорні традиції європейських народів також не завжди базуються на простих метроритмічних структурах. Українська фольклорна музика відрізняється поліметрією, особливо У жанрах, відмінних від танцювальних. Клезмерська музика або музика ідишу. Я, до речі, був свідком того, і не тільки свідком, я був учасником колективу, який грав цю клезмерську музику і не розпадався колектив протягом 15 років. Ось. Ця клезмерська музика, зокрема жанр і фрейлекс, формально побудований на метричній основі 4 четверті, а сприймається слухачем як тридольний. Наприклад, ми маємо 4 четверті. Раз, два, три, чотири. А фрейлекс робиться так. Раз, два, три. Оці акценти. І вона зразу збиває, прошу дуже, народна музика. І треба вміти теж заімпровізувати. Ось. Що, ну це зовсім окрема вже сторона, хоча вона дуже цікава. Бо справа в тому, розумієте, що якщо джазу треба все-таки вчитися, а виступати, бачите, всі хочуть виступати на основі народної музики. А що грати тоді? А якщо керівник, скажімо, авторитарний, і от він каже так: гомофонна гармонічна структура мене не цікавить. Ну не цікавить, не хочу я чути ті акорди. І що ми тоді робимо? Ми, бачите, як я викрутився з цього положення, ми всі перейшли на, як то кажуть, на інваріанти, поліфонічні інваріанти. Мусили придумувати свої якісь такі поліфонічні сталі зразки, де теж чується мелодія. Таким чином, кларнетист грає, ну, допустимо, що кларнетист грає мелодію, піаніст так само грає мелодію, і в нас виходить фольклорна інваріантність. То дуже цікаво такий виходить, дуже колористика досить відчувається. Балканська музика ще більш занурена в метроритмічне розмаїття. Завдяки такій метроритмічній специфіці формується особливий простір для фольклорної імпровізації. Водночас поєднання традиційної метроритміки з елементами джазової стилістики дозволяє розширити музичну палітру, при цьому традиційне оспівування у цій концепції відходить на задній план. А тепер я хочу коротенько продемонструвати, спробую. Це досить так буде лячно мені, але мушу, бо то інакше то все буде перетворитися просто на теорію. Якщо навіть допустили помилку, треба зробити з тої помилки так, що вона природньо перетікає, скажімо, зробити з слабої сторони сильнішу. Добре, що робиться з естрадою? Естраду ми робимо петлю. Петля — це означає каденція. Наприклад, беремо собі перший, шостий, четвертий і п'ятий ступінь, і робимо її, зациклюємо її, робимо петлю. І от дивіться, що з того виходить. Наприклад, перший. Я просто зараз граю схему. І йдемо імпровізувати. І можна безкінечно Розширюємо. І так далі. Шляхом метроритмічного розбиття. В джазі зовсім інша ситуація. І ми зараз побачимо. Це знову таки тема для окремого дослідження, тому що джаз, я вже повторюю, це інша планета. І прошу, дивіться. І я, як завжди кажу, джаз – це є основа на септакорд. Прошу, наприклад. Ну так, коротесенько. Тепер далі. Я трошечки розширю, тому що в нас іде фольклорна наша традиція. І що робити з фольклором? Оце дуже, це ще окремо. І правильніше би це було назвати ще й додати фольклорну традицію. І прошу, ось ця знаменита музика отих балканських країн. Я зіграю зараз оригінал, а потім спробуємо імпровізувати. І на цьому я, напевно, що закінчу, тільки підведу підсумок. Ось, наприклад. Ну, спробуємо, що робити. Ми маємо собі вузьку гармонічну палітру, як ви побачили, але ми маємо складний ритм, метр, вірніше, 7 восьмих. І робимо. Ось так коротесенько, в таких коротких ескізах я спробував це показати. <clears throat> Обираючи між підготовленою та непідготовленою імпровізацією, особисто я схильний вважати, що вільна або непідготовлена імпровізація може ефективно застосовуватися лише після засвоєння базових знань і навичок, які забезпечують глибше розуміння загальної музичної ситуації, незалежно від стилістичної традиції, класичної, естрадної, джазової чи навіть фольклорної. Узагальнюючи, слід зазначити, що класична освіта закладає фундамент для імпровізаційної практики в естрадній та джазовій традиції. Попри різні ритмічні, гармонічні та стилістичні підходи, всі три напрями об'єднує спільна основа знання гармонії та навіть чотири напрями. Спільна основа знання гармонії, ладової системи та акордової структури. Водночас саме джаз із його розширеною ритміко-гармонічною палітрою та манерою свінгування формує найвищий рівень імпровізаційної свободи. Дякую за увагу.
Відношенні, яке співвідношення між талантом, природною здібністю до імпровізації і, власне, якимись знаннями, навиками, які отримав в процесі навчання? Співвідношення одного і другого.
Це таке цікаве питання, Ігор Степанович. Я вам його, по-перше, я вам дякую. Ви знаєте, коли я почав імпровізувати в джазі, я це почав в Польщі, бо я вчився там в джазовій школі, я зрозумів, що можна я, як чесно, правду вам скажу, та ніякого немає процентного відношення. Сидимо і вчимо. Розумієте, сидимо і вчимо. Просто ми мусимо напрацювати певні заготовки. От термін нашої Дзвіни Олексіївни. Певна заготовка є, тоді ми оперуємо тими заготовками. Ось і все. Творчість
Вона додасться.
— це знов таки тема для великої полеміки. Ось. <laughs> Я би
Дякую.
Можливо, ще в когось є запитання?
так захотів відповісти.